Вітаю вас, малята! Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Бабусин борщ». У бабусі дві онучки. Живуть вони у великому місті, а на літні канікули приїхали ось до неї в гості. Радіє бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом, варениками. Та дівчатам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся варить смачний-присмачний борщ. Зварила бабуся борщ зі свіжими помідорами, капустою і сметаною. Та от біда, забувати стала. Поки варила, двічі посолила. Поставила на стіл дві миски борщу та й припрошує онучок. А чи солила, не пам'ятаю, стара вже. От сіль у сільниці добавляйте собі на смак. З'їли дівчатка по ложці борщу. Ой, який же солоний! Перезирнулись між собою, усміхнулись непомітно, ложка за ложкою, вили та ще й попросили. Та все дякують бабусі, а вона радіє. А чи солила ж я борщ? Питає бабуся. Ми й не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що про сіль і не подумали. Значить, солила, з полегкістю зітхнула бабуся. А завтра це діло вам доручу. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю, і знову перезирнулись і непомітно всміхнулись. Ось таке чудове оповідання Василя Сухомлинського. Скажіть, малята, скільки онучок було у бабусі? Чим пригощала бабуся онучок? А що вони попросили її приготувати? Що сталося, коли бабуся готувала борщ? Який борщ був на смак? Що відповіли онучки? Чи вірно поступили дівчата? Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали, тому я пропоную вам пограти в цікаву інтерактивну гру «Зваримо смачний борщ». Вам необхідно відсканувати ку ар-код і перейти за посиланням. Дякую за увагу! До нових зустрічей, малята!